Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири без модів за Грецію. Так, ми в минулому відео капнули Болгарію, Румунію. А, я тут почав прорив. Так, я почав красивий прорив тут на північ з метою звільнення кого? А, ми тут ще, ми тут ще Південне Королівство, коротше, Італію звільнюємо. Але моя мета була звільнити взагалі-то... Зачекайте! Я по ітогу не отримую Албанію. Типу я максимум ось це отримав і все. І все. Заради чого ми воюємо? Скажіть мені. Зараз ще сорок третій рік. Ну, нехай. Ні, експериментальна ракета, звичайно. Вперед, прорив йде. Це прекрасно. Я бачу, що прорив йде. Тирану проходимось. Вугільні наступи використовуємо обов'язково. Так, сподіваюсь, підкріплення не буде занадто повільно підходити. О, ядерні реактори вивчив. Я буду ще будувати їх. Ядерні бомби поки що зарано йти. Можна великі гармати вивчити на сорок третій рік. І потім в кінці там побудувати в кожному своєму районі по атомній бомбочки. Ой, ми дійшли. Якщо ми дійшли так далеко, то не зупиняємось. Продовжуємо йти. Типу, може я так такими темпами дійду до Італії з іншого боку. Давайте ви двадцять чотири дивізії без цих дванадцяти. Через shift сюди. І виходимо сюди. Якщо ми це зможемо зробити, це буде щось прям прекрасно. Якщо зможемо. Щоб сюди союзники підходили. Мені на допомогу, це було б ідеально вже ж. Так, ідемо прям хорошо. Прям дуже хорошо, мені подобається. Ну так, ми, ми зараз дійдемо до Італії. Я звільнив Югославію, я звільнив Албанію італійську. І йду зараз об'єднаю Італію повністю. Який внесок? двадцять дев'ять відсотків. Чому так мало? Я більш, більше внесок. Подивіться на цей прорив. Ви хочете, хочете сказати, що це дев'ять відсотків? Цей прорив це дев'ять відсотків. Тому ви брешете. Це більше, це куди більший внесок, ніж дев'ять відсотків. Я звільняю цілі країни. Я, в Вене... Я вже в Венеції зараз. Я справді зараз просто об'єднаю Італію. Все. Я в Феррарі. Там Червона армія. Я б такий... А, ви навіть так змогли б. Навіть ось так. Байдуже. Вставайте як захочете. Ну, союзники, може, з іншого боку ви мені допоможете, підтримаєте мене. Мій наступ, не знаю, як вам таке. Мені ж вистачає дивізій, щоб перекрити це все. Так, вистачає. І в цьому вся прелесть, тому що мені вистачає навіть дивізій, щоб це все перекрити. Союзники. Ну, союзники. Ну, подивіться на це. Подивіться на це. І спробуйте тільки сказати, що це не щось неймовірне. Так і підведіть самі війська, щоб я тримав ці провінції, бо, бо я б таки, щоб конструювати прорив на, на Будапешт. двадцять чотири дивізії. Видаляю вам наказ і тепер дивимось. Угорщина. Моя мета наступна Угорщина. У нас є Якщо йти по вузлам постачання, то поруч з Будапештом, вважайте, взагалі нема вузлів постачання. Йти б через Новий Сад, тоді сюди, потім в Ніш або в Загріб. Просто ідеальне місце для наступу це через Новий Сад. Знову ж, давайте так, я розраховую, що тут будуть захищатись союзники. Я ж буду ось цю армію для захисту конструювати виключно на своїх провінціях. Ви, ваша мета в Загреб пройтись перед проривом. Ви впораєтесь. Давайте всі через Shift сюди, і потім ми зупиняємо так, щоб пройтись в Новий Сад, і, можливо, навіть в Белград, і в Тімошору. Ось так, тут три вузла постачання поруч, і, можливо, через Shift в Ніш. І оточення зробити. Все вперед. Так, так, так. Вони будуть намагатись мене зупинити, як факт, а я готовий зупинятись. Так, якщо зайду в Новий Сад, то вважайте, я взяв Будапешт. Є. Я в Новий Сад зайшов. Ми отримаємо постачання. Ой, навіть постачання отримаємо. Що так швидко? Але дякую. сорок четвертий. Є. А нащо мені сорок четвертий рік? Ну, піхотку поліпшу. Я досліджень все менше і менше. Я в Ніш вже зайшов. Ну, вони тут повністю без постачання. Ми зробили їм оточення. І прям сильне оточення. Якщо ще з цього боку зможу зайти, вперед, це буде прекрасно. Куди ти йдеш? Нащо ти туди йдеш? Зупиніться. Підіть нормально. Відступіть взагалі. Не вистачало б, щоб ви ще в оточення потрапили. Все. Упс. Упс, хтось в оточенні. Ой. Ой-ой-ой. Як це вийшло? Як так сталося? Я думаю, у нас більш пріоритетно зараз зачинення цього оточення. Що одночасно, мені здається... Давай так, Новий Сад, Тімошар. Встаємо. А тут двадцять дивізій будуть, якими можна поступово зачиняти це оточення. З півдня давимо на них. У сенсі, та що? Якого біса ви тут даєте? Нащо ви дали їм вийти? Союзникам... Так, союзник, вам нічого взагалі довірити не можна. У мене просто таке питання, вам нічого довірити не можна? Ні, ну в будь-якому випадку зараз проблема з постачанням, тому що вони відрізані від усієї залізниці. Чи хтось, з ким я не воюю? З Данією? Так, Данія. Я з Данією не воюю, але її війська там є. Поверніть тут оточення. Як мене це дратує. Ти прориваєшся, все робиш для перемоги і так далі, а союзники беруть і здають провінції. Ну нащо? Нащо? Ну що вони це роблять? Мені ж обідно. Я ж старався. Вони так зі мною поступають. Цікаво, Німеччина вже почала здавати свої позиції? Ні. Ще не почала. Новий літачок. Жах, так складно сюди пройтись. Давайте спробуємо тут протакувати. Ви сюди атакуйте. Двигун для танка. Ну і тут оточення зроблю все одно. Як не в одному і місці, так в іншому. Не хвилюйтесь, ви в будь-якому випадку будете в оточенні. Я вам це забезпечу. Так, ой, красиво зачиняємо їх тут. Тут багато дивізій. Я бачу, що більше десяти, більше п'ятнадцяти. Що може бути краще, ніж закриття таких оточень?
Ще поверніть оточення тут. Це мав бути більш швидкий прорив. Ні, це не те, що це маленький прорив, це величезний прорив. Я буквально ось тут об'єднався. Але хотілося б більше. Але в мене тридцять відсотків внесок в війну. Але хочеться Угорщину ще капнути. Тут з некапітульованих, з того, що я можу, це Угорщина і Словаччина. Ось хочеться тут Угорщину, Словаччину взяти, і було б прекрасно. Все, зупиняйтесь, не треба сюди атакувати. Досить. Краще атакуйте сюди. Але проблема в тому, що це провінції, через які вони ходять. Типу, вони просто, це сквозні провінції. Вони через них постійно ходять, через це, вважайте, постійно підкріплення сюди приходять. Тому тут треба прям швидко пробиватись. Ми тут прям швидко пробиваємося, але вони підводять сюди війська. Є, фух, ми повернули. Тут ми оточення повернули. Це знову оточення. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете знайти та придбати мою гру «Симулятор України тисяча дев'ятсот дев'яносто один». Якщо ви її придбаєте, залиште, будь ласка, рецензію на неї, а якщо у вас нема можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. двадцять чотири дивізії. Давайте вперед. Допоможіть трохи тут закрити це все. Югославія, не дякую, я тобі звільнив Белград. Тепер в них навіть, навіть жодного вузла постачання нема тут в оточенні. Вони і так в оточенні, але в них і в оточенні нема вузла постачання. Сіам до Японії приєднався. Вивчаю. Просто щось. Це вже так прям важливо. Блін, мені одночасно і треба, щоб мені допомагали з зачиненням оточень. А одночасно і не хочеться, щоб допомагали. Типу, якщо б мені допомагали, це було б швидше зачинення. Все одночасно всюди атакую. Вперед. Не усюди вигідно, але одночасно всюди. Вперед. Це буде хорошо. Все, вважайте, ми це зачинили. Я, дивіться, як швидко. Ой, я зараз їх дуже сильно, дуже сильно поб'ю, дуже сильно. Не те, щоб це погано, це прекрасно. Це нарешті розібралися з тобою. Фух. Що в мене? тридцять один відсоток. Там я зачинив два цілих сім мільйона, в мене Німеччина втратила. Вона втратила в мене більше, три рази більше. Більше, ніж в три рази більше, ніж я всіх інших разом взятих чисто Німеччина. Італія об мене втратила більше, ніж в два рази більше, ніж я всіх інших разом взятих. Румунія. Румунія об мене втратила більше, ніж я всіх інших разом взятих. Я просто один грек робить неймовірний внесок. Експерт, бо ви атакуєте. Вперед. Встаємо. І зараз буде прорив. А, зачекайте, тут річка також. Ти в ідеалі з цих двох провінцій. Так, бачу, з цих двох провінцій тут прям такий коридорчик. Спеціальний коридорчик для мене в Будапешт. Прохід такий. Вперед, вперед, вперед. В Будапешт. Давай одну дивізію звідси в підкріплення просто. Будапешт і всі інші також. Будапешт. Це буде красиво. А, ще дев'ять дивізій. Давайте ви через також. Не всі ще підійшли. Я навіть не всі мав одночасно атакую.
Нехай будуть як підкріплення. Ой, ой, хтось у Будапешті. Угорщина. Угорщині вже погано. Де? Клушна. Ага, ага, ось тут. Давайте ще, я знаю, що Печ буде потім їх столицею точно. В якийсь момент. Тепер поїхали. Йду в Мукачево і об'єднуюсь. Ви шість. Йдіть в Клуж-Напока і об'єднуйтесь. Ой, я в Печ зайшов. Ой, як не хотілося. О, на крейсер новий. Так, мій прорив йде. Прекрасно. Дивіться на цей прорив. Кайф, я, я забрав всі вузли постачання Угорщини. О, Велика Угорщина капнула. Я вже ж на мою користь, а вже ж на мою користь. Так, тут важливий, неважливе місце. Це сюди пробитись і зробити тут оточення з ось цього. Так, а ще Німеччина. Захоплюю ось тут. Я не хочу, щоб це відійшло совку. Це неприємно. Це огидно. Я б навіть сказав. От тут знову величезне оточення, яке зачиняю, і зараз завдяки якому я візьму трохи більшу перевагу внеску в війну. Так, давайте, вони тут ослаблені. Треба активно атакувати. І Польща. Приємно. Ну, заберіть ось тут. Фу. Німеччина. Зайди. Там пусті провінції. Я якось по-дивному повідправляв, нехай. Потроху захоплюється все. Ну, Німеччина, я серйозно, захопив ось це. Тут пусто. Там буквально пусто. Все, добиваємо. Із умовно не основних лишилась тільки, тільки Словаччина. Яку зараз будемо брати. Також капати. І далі залишиться поруч зі мною тільки Італія і Німеччина. Яким кінець? Яким об'єктивно кінець. Ось, молодці, захоплюйте, давайте. Я хочу нормальний фронт собі. Візьміть. Ну, захоплюйте. Три провінції. Вони пусті, просто пусті провінції. Зайдіть просто в пусті провінції. Так, одне тільки питання, чи є тут постачання? Нема. До речі, в Відень можу пройтись. Теоретичніше це, теоретично це навіть простіше буде. Так, серйозно? Зачекайте, вперед Відень. Тут вузол постачання буде. Тут є? Тут нема вузла постачання. Не для мене. Ой, хтось в Відень зайшов. Ой, ой, ой. Давайте мені двадцять чотири дивізії. Сконцентруємо на Словаччину. Це що не треба тут. Ой, дякую. Вас можна вирівняти ось так. Я б міг ще сюди пройтись. Так, слухайте. Я хочу хоча б... Ну, хоча б... Хоча б Польща відійде. Хоча б. Вперед. Ось такий міні-проривчик. Ось такий міні-проривчик ось такий. Чисто мінімальний. Данія в союзники, так, так, так. Що у нас тут? Та Братислава, Братислава, вперед. Братиславу. Да, тут гори. Проблема в тому, що ми з півдня почнемо атакувати з гір. А гори, як ви розумієте, це найкраще місце, куди можна атакувати. Так, прорив пішов перший. І прекрасно. Я, да, ми звільнили поляків тепер. Не дякуйте, не дякуйте. А, зачекайте, не в Братиславу атакувати. Братиславу, е, давайте в Братиславу. Все. Ну і на цьому прекрасному моменті, на цьому прекрасному моменті, я думаю, що поки що, поки що це відео можна закінчити.
В наступному, але або через одне, ми вже капнемо Німеччину. І я не певен, що я буду витрачати час на капітуляцію Японії, тому що це і так зрозуміло, що ми їх капнемо. І це не прямо до кінця мої вороги. Типу і Совок вже рознесемо, і кого завгодно рознесемо, якщо ми рознесемо Німеччину. Враховуючи те, що у Савка тут мінімальний внесок в війну, двадцять п'ять. Більше, ніж у Британії. Але менше, ніж у мене, тому який в них внесок, вони тільки відступають. Коротше, дякую вам всім за перегляд, особливо своїм спонсорам. Дякую, ось тут ви їх ніки можете побачити. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором в Ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!